Привіт! Сьогодні ми говоримо про комп'ютер не для ігор. Дивіться, тут Intel 14900K, RTX 4080, але комп'ютер не для ігор. Все серйозно. Це збірка ExpertPC на комплектуючих ASUS ProArt. Я з таким ще ніколи не зустрічався і можу сказати, що комп'ютер цей – це не тільки вишуканий мінімалістичний дизайн, а в принципі він створений, щоб творити. Але чи підійде він не лише креаторам, а й іншим ПК-ентузіастам і геймерам також, ми сьогодні і дізнаємось. Але перед цим нагадую, що ми збираємо на РЕБ «Синиця» для батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». І ми вже зібрали майже 60 тисяч гривень, але потрібно 150 тисяч, тому я розіграю ігрове крісло, механічну бездротову клавіатуру і ніштяки від військових за донат від 100 гривень на банку в описі. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Я сподіваюся, що ми все це швидко закриємо, бо РЕБ їм потрібен дуже і дуже терміново. Дякую всім, хто долучився. Банка в описі. Перше, що нас зустрічає в цій збірці, це корпус ProArt PA602. Він тут основа, база, фундамент. Основні атрибути цього корпусу – це оптимальний повітряний потік, потужне охолодження і відсутність речей, які можуть відволікати вас від творчого процесу. Ну а ще він великий. Я так розумію, на думку ASUS, креатори, тобто люди, які мають креативне мислення і які створюють контент, це настільки не пристосовані до життя люди, що у них вдома навіть викрутки немає. Хоч насправді я на всі 100% погоджуюся, що таке рішення з встановленням відеокарти без викрутки дуже зручне. І не лише для креаторів єдиних, а й для всіх інших, а особливо для ПК-ентузіастів, які кожного разу свапають відюхи в своїх збірках. Це працює для горизонтального розташування відеокарти, а от як з вертикальним, не знаю. Та судячи з оцих двох отворів з різьбою, можна вважати, що це місце для фіксації райзера. Також, що цікавого, тут є датчик пилу. Так-так, знаєте, я от не дуже часто люблю лазити в комп, щось там чистити. Оце для таких людей, як я. Буває, думаєш, а чого це проц почав перегріватись? А тут оп, натиснув кнопочку і воно тобі каже, треба вже чистити, або нехай ще постоїть. Був би прикол, якщо б комп не запускався, бо сенсор затригерився на датчик пилу, і ви не могли б увімкнути комп, поки не почистите. Оце кайф. Ще один цікавий момент: сам корпус стоїть на товстих гумових ніжках, і в силу своєї ваги його не так просто зрушити з місця. І яке ж рішення придумали ASUS? Правильно, це колеса. Так, тут вбудовані два колеса позаду, і працює це по принципу кросівок з колесами. Нахиляєш комп під кутом і їдеш. Але це не просто якісь там колеса, аби було. Це подвійні колеса з двох окремих частин, що обертаються незалежно. Припустимо, під час прибирання вам треба відвести комп в іншу кімнату, але як бути на поворотах? Ці колеса не зламаються при поворотах, навіть стоячи на місці, тобто вони на це розраховані.
Загалом тут дуже багато усіляких продуманих деталей і фішок. Варто тільки поглянути на те, як все чітко підігнано. Це створює таку, знаєте, візуальну довершеність. Але давайте зупинимось на його основних фішках. І перше, продув в корпусі тут шалений. Просто подивіться на ці величезні два 200-мм вентилятори. Бачив я, звичайно, і більші в деяких корпусах, але вони там були як іграшкові такі, знаєте, і дуже тоненькі. Тут вони чималі по товщині. Також, що характерно, тут все спроєктовано для максимально прямого потоку повітря без турбулентності. Тобто, бачите ось цей гриль замість звичайної передньої стінки? Крім того, що він доволі відкритий, ось ці видовжені решітки вирівнюють повітряний потік. А далі в корпусі він спрямовується спеціальними направляючими, якщо можна так виразитись. Сам гриль від'єднується двома важелями ось тут. В плані User Experience це не зовсім вдале розташування, адже майже кожного разу, як я беруся за ось ці ручки, щоб пересунути корпус, я тим самим натискаю ці два важелі. Ну і ви зрозуміли, передня стінка від'єднується. Дякую, що не скляна. В стоці корпус має і два задніх вентилятори на 140 мм. Ось тут і тут, де зараз встановлена рідинна система охолодження ASUS ProArt LC420. Загалом зверху можна розмістити три 140 чи три 120 мм вертушки, або ж радіатор максимальної довжини в 420 мм. Про те, як сюди влізе відеокарта чи башта для проца, я думаю, говорити не варто, бо тут дуже багато місця. І, до речі, для важких відеокарт тут є спеціальний тримач. Дуже прикольна штука. Але подивіться, де він. Його треба розвертати в сторону навіть для такої великої відеокарти. До коротших він, мабуть, і не дістане, хоча для коротших ця штука там, скоріш за все, і не потрібна. Бокові стінки від'єднуються теж без викрутки і теж за допомогою важелів. Для повного фаршу я б сюди додав ще й шар шумки, особливо на металеву бічну стінку, бо вона має доволі дзвінкий металевий звук. Позаду багато місця та утиліт для організації кабель-менеджменту. Так як цей комп позиціонується в першу чергу як робоча станція, то тут розраховане місце для одночасного розміщення 4 3,5 дюймових HDD і 5 2,5 дюймових SATA SSD, або ж для 8 SATA SSD 2,5 дюйми і 1 HDD 3,5 дюйми. На передній панелі є два USB-A 2.0 і два 3.0, плюс USB-C з пропускною здатністю 20 Гбіт у секунду і здвоєне аудіо. Що цікавого, кнопка увімкнення має механізм з захистом від раптового натискання. Переводите ось цей важіль в нижнє положення, і кнопка надійно заблокована. Ось це для таких, як я, бо у мене кіт постійно застрибує на комп'ютер, і він знає, де ця кнопка, він її навмисно натискає лапою. Я точно це знаю.
Все, халява закінчилася. Також на передній панелі є перемикач роботи вентиляторів. Тут два положення – авторежим та максимальний. Не сказав би, що вони якось сильно відрізняються по температурах, я перевірив у подвійному стрес-тесті AIDA 64 і FurMark одночасно, і результати тесту дуже схожі. Пікова температура в максимальному режимі навіть трохи вища. Тут різниця тільки в тому, що ви самі для себе обираєте, або ви будете постійно чути рівномірний по гучності шум, до якого можна в принципі швидко звикнути, або серед тиші будуть такі короткочасні пориви вітру. А дме воно, я вам скажу, не слабо. Хоча я б не сказав, що на максимальному режимі воно занадто гучне. Гучніше за все тут працюють вентилятори рідинного охолодження, коли проц буститься. Завдяки всьому вище згаданому охолодженню проц може декілька хвилин буститись до 5,5 ГГц, при тому споживати 314 Вт. На старті, поки система охолодження ще не встигла зреагувати, температура в піку може бути 102 градуси, потім не піднімається вище 90. Після 10 хвилин стрес-тесту проц стабільно тримає частоту 4,7 ГГц і споживає 254 Вт. Просто нагадаю, що 14900K – це найгарячіший з десктопних проців на сьогодні. Відеокарта прогрівається лише до 69 градусів і споживає до 320 Вт максимум. Тут формула проста: чим більше охолодження, тим більше потужності можна вичавити з залізок. В іграх може бути зовсім інша картина, бо все це залежатиме від налаштувань графіки. До речі, в іграх система в цілому споживає до 815 Вт в пікових навантаженнях. Блок живлення тут єдиний не з лінійки ProArt. В цій збірці стоїть Asus ROG Strix на 1 кВт. Материнська плата ASUS ProArt Z790 Creator Wi-Fi в тому ж стилі. Чорний металевий колір з тонкими золотими акцентами і напівпрозорими елементами. З назви зрозуміло, що в неї є підтримка Wi-Fi 6E. Антенну, до речі, можна сховати в спеціальне місце в корпусі, але мені чомусь прислали комп без неї. Тут є два порти Thunderbolt 4 і два LAN-порти. Один на 2,5G, інший 10G. Плата розрахована на розгін і має каскад живлення 16 плюс 1 плюс 2 на 70 А. Також тут 4 слота для M2 SSD четвертої версії і 2 порти для відеокарти PCI Express п'ятої версії. Тобто в перший X16 встановлюємо відеокарту, а в інший можна буде встановити, наприклад, якийсь убер-крутий SSD. Процесор Intel Core i9 14900K в парі з відеокартою RTX 4080. Це більш ніж треба в роботі над завданнями будь-якої складності: монтажерам та моушн-дизайнерам, 2D та 3D художникам та навіть стрімерам і геймерам. Без усілякого розгону в загальному тесті продуктивності 3D Mark Time Spy збірка набирає ось такі бали, і це трохи вище за середні показники по цьому залізу.
В збірці проц з суфіксом K, а не KF, бо в першу чергу комп позиціонується як для роботи, а в деяких робочих застосунках є сенс від вбудованої графіки Intel. В нашому випадку це UHD Graphics 770, і вона прискорює роботу при рендері та плейбек в Adobe Premiere, але мені чомусь приїхав комп'ютер з вимкненою вбудованою графікою в BIOS. Я спочатку ще подумав, а що за прикол, чому тут плейбек працює гірше, ніж на ноутах з вбудованою графікою Intel. Потім я увімкнув iGPU і перевірив знову. І я вам скажу, відгук програми в роботі з 4К проєктом просто шикарний. Хто з монтажерів думає, яку версію 12-14 поколінь Intel купувати, тобто K чи KF, і не знає, чи варто воно того, аби переплачувати, я думаю, що варто. Мій тестовий проєкт для тестів компів і ноутів експортувався за 7 хвилин з апаратним прискоренням і 11 хвилин 30 секунд без прискорення. На це також вплинули ОЗП та SSD. Тут встановлена DDR5 пам'ять G-Skill Trident об'ємом 64 ГБ зі швидкістю 6000 мегатранзакцій за секунду. Затримки низькі. G-Skill молодці в цьому плані і завжди тримають планку. <laughs> Хе-хе, ну ви зрозуміло, тримають планку, literally. Не дивлячись на величезну кількість слотів під накопичувачі в корпусі, тут встановлений лише один, і то M2 формату, а саме Kingston Fury Renegade на 2 ТБ. Це PCI Express четвертої версії, про що свідчать його швидкості. Також я нагадаю, що ви можете отримати 3 місяці безкоштовної підписки на Adobe Creative Cloud за придбання кожної із залізок ASUS ProArt. Подумайте над цим. Ну і це все, звичайно, круто, комп типу не для ігор, але <laughs> ну ви ж розумієте, хто б на такому не сів пограти. При тому, що оцей мінімалістичний дизайн, він насправді прикольний. І я думаю, що дуже багато людей, яким не подобається всіляка там RGB фігня, які вважають себе дуже дорослими, оберуть саме такий дизайн. Але особисто мені, як самопроголошеному королю RGB, без нього не так прикольно. Ігри тестував з відключеною вбудованою графікою, щоб ніщо не впливало на відгук і стабільність в цілому. І тестував я все це в QHD роздільній здатності. І найголовніше, що я грав на неігровому моніторі ASUS ProArt, який не ігровий тільки за своєю назвою, бо у нього QHD роздільна здатність і 144 Гц. Але сам по собі він прикольний тим, що у нього, наприклад, навіть лінійка на ньому є. Це дуже прикольно. Реально для креаторів. Ну і звісно, він відкалібрований з заводу, у нього є сертифікат Pantone і ще різноманітне налаштування кольорів, ну, реально для креаторів. В CS2 можна грати на максимальних налаштуваннях. 355 FPS в середньому на дуже високих налаштуваннях в QHD. Хоча є деякі глибокі западини на графіку. Тому по мінімальному FPS маємо приблизно 180 кадрів. Вже на просто високих налаштуваннях цієї проблеми немає. Середній FPS 380, а мінімальний 202 кадри. Не дивлячись на графік, ви не помітили б жодних фрізів чи статерів.
Гра йде дуже плавно з мінімальним відгуком, і це мене навіть трошки засмутило, адже я став помічати, що на моєму компі все значно гірше. В Cyberpunk 2077 на ультрапресеті зі звичайним трасуванням вбудований бенчмарк показує 98 FPS в середньому і 67 кадрів по мінімальному FPS. Це зі звичайним DLSS якість без генерації кадрів. Схожу продуктивність можна отримати, якщо одночасно увімкнути і генерацію, і трасування шляху, і відновлення променів. Виходить навіть трошки більше завдяки генерації кадрів – 106 в середньому і 86 FPS по мінімальному. В обох випадках не спостерігалось ні фризів, ні статерів, а температура проца відеокарти не піднімалася вище 83 та 65 градусів відповідно. У Fortnite на епічних налаштуваннях графіки в нативному QHD отримаємо в середньому 70 FPS. Це без DLSS та без трасування. Мінімальний FPS нижче, ніж хотілося б, а саме 50 кадрів. Проте можна увімкнути DLSS на пресеті якість, який дозволить подивитися на красиву картинку навіть з трасуванням променів. З цими налаштуваннями середній FPS вже 100 кадрів, а мінімальний 68. В обох тестах були увімкнені технології Nanite і Lumen. Хоч програма і показує, що були присутні мікрофрізи чи статери, але я особисто нічого подібного на практиці не відчув. В Hogwarts Legacy, як завжди, два теста з генерацією і без. На ультраналаштуваннях з увімкненим трасуванням, але без генерації, будемо мати 130 FPS в середньому та 79 по мінімальному. З генерацією ж майже 200 FPS в середньому і 118 по мінімальному. Навіть така не дуже добре оптимізована гра йде доволі плавно на цій збірці, і в тих моментах, де зазвичай шалені фрізи та лаги на інших системах, тут графік фреймтайму виглядає майже рівним. Хоча програма показує, що статори все ж таки були присутні, особливо з увімкненим фреймгеном. А от де статорів взагалі не було на будь-яких налаштуваннях, так це Starfield. Гра, до речі, отримала нагороду цього року за гарну оптимізацію. На ультраналаштуваннях графіки можна отримати від 95 до 150 FPS в середньому, в залежності від увімкненої технології згладжувань. Найкраще себе показала FSR 3 з увімкненою генерацією 149 FPS в середньому і 117 по мінімальному. По відгуку вона трохи поступається DLSS з увімкненим фреймгеном, судячи з показників програми CapFrameX. У висновок можу лише сказати дякую тій рідинній системі охолодження, яка витримала оце випробування 14900K, бо я багато де чув, та і я сам в цьому відео казав, що це зараз вважається найбільш гарячим десктопним процесором. В усіх іграх температури були навіть підозріло низькими, ну окрім, може, кіберпанку, бо там проц все ж таки трошечки прогрівся. Однак, маючи такий корпус з таким шаленим продувом, я взагалі відмовляюся казати, що щось в цій збірці може бути дуже гарячим. Ну, може, окрім ціни, бо вона <laughs> дійсно пікає.
Від себе ще скажу, що такі збірочки в одному стилі — це дуже прикольно, бо і корпус ProArt, і навіть відеокарта ProArt, все це виглядає дуже скомпоновано в одному стилі. Ну, класно, як на мене, не тільки для якихось креаторів, а й просто для геймерів. Але ще раз нагадаю, чому до цієї збірки варто придивитися саме креаторам, бо ви отримуєте 3 місяці безкоштовної підписки на Adobe Creative Cloud. І, як я розумію, це працює за кожну з цих залізок ProArt, яку ви потім зареєструєте. На цьому все. Дякую, що додивились аж до кінця. Дякую за те, що ви поставили лайк цьому відео і написали коментар, а також дякую за те, що ви задонатили на РЕБ «Синиця» для хлопців з батальйону «Сила Свободи». Це найважливіше. Дякую.
Це підкреслює наш стиль. Це підкреслює наш стиль.